Розпочалася друга половина комерційного турніру першості міста Волочиська з міні-футболу між командами «Центр Волочиськ», представник досвідчений Ігор Задворний, і команда «П'ятачок», представник не менш досвідчений Микола Майор. Після першої половини зустрічі рахунок 4-1 на користь команди «Центр». Суддя показує порушення правил з боку Ігоря Задворного. Штрафний удар пробивають футболісти команди «Центр». З м'ячем Олександр Гурний. Вкидає його Сергію Миколі Майору. Анатолій Відлацький, Олександр Гурний. Анатолій Відлацький з м'ячем. Знову Олександр Гурний. Микола Майор. Анатолій Відлацький. Удар! Ой-ой-ой-ой-ой. Чудовий момент, але м'яч відбито. Від воріт з м'ячем Микола Майор. Сергій Марченко. Пробиває. Чудово Сергій Марченко зіграв, пробив, але, на жаль, для себе вище воріт пролітає м'яч. І від воріт вводять футболісти команди «Центр». Мацеплюк. Ігор Пасків, знову Мацеплюк. Контролює м'яч, бере його в руки, вкидає на Ігоря Задворного. Його атакує Анатолій Відлацький. Ігор Задворний відігрує м'яч своєму воротареві. Ігор Дола. Олег Мацеплюк. Контролюють футболісти центру м'яч. Ігор Задворний з м'ячем. Проти нього порушує, грубо грає Анатолій Відлацький, збиває з ніг Ігоря Задворного. Суддя показує штрафний удар. Піднімається Ігор Задворний. Суддя робить усне попередження футболістам центру. Ігор Задворний, Ігор Пасків, Задворний, Анатолія Яковлєва. І Анатолій Яковлєв випускає м'яч за межі спортивного майданчика. З м'ячем Олександр Гурний, Микола Майор іде з м'ячем по краю, віддає на Сергія Марченко і в нього відбирає Ігор Пасків м'яч. Чудово грає Анатолій Яковлєв. Віталій Андрущук відбирає в нього м'яч. Микола Майор. Удар мимо воріт. Олег Мацеплюк. Суддя просить скоріше вводити м'яч в гру. Ігор Пасків, Мацеплюк.
Контролює м'яч в своєму штрафному майданчику. Віддає на Ігоря Задворного. Ігор Задворний скидав м'яч Ігорю Пасківу, але перехопив його Микола Майор. Анатолій Відлацький з м'ячем. М'яч попадає в руку Ігорю Пасківу. Штрафний пробивають футболісти команди «П'ятачок». І Віталій Андрущук. Кутовий. Суддя показує кутовий. Пробивають футболісти «П'ятачка». Біля м'яча Віталій Андрущук. Ведуть боротьбу за м'яч біля... І випускає м'яч за межі поля Віталій Андрущук. Футболісти центру не спішать, вони перемагають з рахунком 4-1. Олег Мацеплюк бере м'яч в руки і кидає на Ігоря Задворного. Його атакує Анатолій Відлацький. Ігор Задворний з м'ячем. Удар! Чудовий удар, але м'яч летить вище воріт. Микола Майор, Сергій Марченко, Віталій Андрущук випускає м'яч за межі поля. Мацеплюк кидає на Ігоря Задворного. Дворний обробляє м'яч. Його атакує Відлацький, дає передачу в центр. Знову з м'ячем Задворний. Чудова передача. Удар! Хорошо. Красиво розіграли футболісти команда «Центр» комбінацію, але м'яч не влучив. З м'ячем порушення правил. Так, порушення правил з боку Анатолія Відлацького проти Ігоря Пасківа. Будуть пробивати футболісти центру. Біля м'яча Ігор Задворний. Наносить удар вище воріт. Від воріт вводять футболісти команди «П'ятачок». З м'ячем Микола Майор. Вірніше, Сергій Марченко на Миколу Майора грав. Знову Сергій Марченко з м'ячем на Віталія Андрущука. Андрущук контролює м'яч. Сергій Марченко наносить удар і м'яч виходить на кутовий. Кутовий пробивають футболісти команди «П'ятачок». Андрущук, Майор, Відлацький, Сергій Марченко, Майор. Воротар Олександр Гурний кидає Анатолію Відлацькому. Віталій Андрущук. Ігор Дола відбиває м'яч. І з м'ячем Ігор Задворний віддає Яковлеву. Яковлев в один дотик на Ігоря Задворного. В його відбирає м'яч Анатолій Відлацький. Микола Майор.
Що суддя показує, що Ігор Задворний зіграв рукою. Так, штрафний удар пробиває команда П'ятачок. Суддя показує місце порушення правил. Біля м'яча Микола Майор. Просить стінку відійти на 3 метри. Сергій Марченко пробиває вище воріт. Затягують час футболісти команди Центру. Вони перемагають з рахунком 4-1. Не поспішають. Олег Мацеплюк кидає на Ігоря Задворного. Ігор Задворний. Анатолій Відлацький відбирає м'яч. Віталій Андрущук. І м'яч покидає межі поля. Від воріт. Від воріт водить команда Центр. Олег Мацеплюк на Ігоря Задворного. Ігор Задворний веде боротьбу. Микола Майор! Удар вище воріт. Також чудово розіграли комбінацію Микола Майор з Віталієм Андрущуком в один дотик. І Микола Майор з льоту пробив, але вище воріт. Олег Мацеплюк на Ігоря Задворного. І Ігор Задворний проштовхнув м'яч мимо Олександра Гурного, але, на жаль, для Ігоря Задворного м'яч прокотився мимо воріт. Віталій Андрущук, кутовий. Так, кутовий. Будуть пробивати футболісти команди П'ятачок. Віталій Андрущук, Анатолій Відлацький, вище воріт удар від воріт. Анатолій Яковлев обігрує Сергія Марченко. Удар вище воріт. Олександр Гурний. Микола Майор. Анатолій Відлацький назад воротареві. Микола Майор контролює м'яч. Помилка Сергія Марченка при передачі. І з м'ячем футболісти команди Центр. Ігор Пасків проходить з м'ячем по краю. Віддає на Яковлев. Яковлев один дотик на Ігоря Долу. І воротар Олександр Гурний рятує ворота від неминучого голу. Чудова комбінація, але Олександр Гурний врятував ворота. З м'ячем Анатолій Відлацький. Ігор Задворний відбирає м'яч у Анатолія Віталія Андрущука і контрвипад. Кутовий. Суддя показує кутовий. Йде до м'яча Ігор Задворний, який зараз проб'є кутовий.
Микола Майор виносить м'яч за меж штрафного майданчика. З м'ячем Олег Миколюк вкидає на Анатолія Яковлєва. Анатолій Яковлєв з м'ячем, удар. Що суддя показує кутовий. Центр вводить м'яч з кутового. Біля м'яча Ігор Задворний. Дивиться, кому його віддати, пробиває і знову кутовий. М'яч попадає в Відлацького. Знову від Лацького, знову ні, м'яч вгорі, суддя показує від воріт. <clears throat> Олександр Гурний, Сергій Марченко з м'ячем. Грубо порушує правила проти Сергія Марченка Анатолій Яковлєв. І що суддя? Суддя показує Анатолію Яковлєву жовту картку. Штрафний удар біля м'яча Микола Майор. Андрущук, удар. Гол! Віталій Андрущук зі штрафного удару забиває м'яч в сітку воріт Олега Мацеплюка. Рахунок стає 4-2. Як на мій погляд, команда «Центр» трішечки затягує час, і тому команда «П'ятачок» заволоділа ініціативою і ось вже мала декілька можливостей забити гол. З м'ячем Майор на Сергія Марченка, Анатолій Відлацький і Ігор Дола вибиває м'яч туди до глядачів. А глядачів сьогодні в нашому залі ніде яблуко впасти. Ні, там було порушення правил. Біля м'яча Ігор Задворний. Віддає Олегу Мацеплюку. Олег Мацеплюк дивиться, кому його віддати. Бере в руки, вкидає на Ігоря Задворного. В нього м'яч відбирає Микола. Сергій Марченко, Віталій Андрущук. Сергій Марченко яку боротьбу веде? Ігор Задворний, удар. Суддя показує, можна грати. Але, на мій погляд, було порушення правил проти Ігоря Задворного. Сергій Марченко, Микола Майор відбирають м'яч. Ігор Задворний з м'ячем. Віталій Андрущук і знову Анатолій Яковлєв знову порушує правила проти Віталія Андрущука, але, на мій погляд, це було таке ігрове порушення правил, ненавмисне порушення правил. Тому суддя Як чекали від нього, щоб він... Небезпечний момент був біля воріт команди П'ятачок. З м'ячем Анатолій Відлацький, в нього відбирає м'яч Анатолій Яковлєв і ледь не забиває в сітку воріт цей м'яч. Едуард Дейна відбирає м'яч. Анатолій Яковлєв б'є мимо воріт. Олександр Гурний, Віталій Андрощук. Розпочинає свою атаку команда П'ятачок з м'ячем Майор. Відбирає Ігор Задворний у нього м'яч. Віддає Анатолію Яковлеву. Чудова передача. Удар, і Олександр Гурний відбиває м'яч. Який чудовий удар був. Андрощук, Майор, Відлацький. Ігор Задворний. Андрощук. Суддя показує, можна грати. Так. Віталій Андрощук сам упав. Кидає м'яч на Ігоря Пасківа. Удар! Гол! Ігор Пасків! Рахунок стає 5-2 на користь команди «Центр». Суддя Володимир Глова показує на центр поля. Так, 5-2. З центру розпочинає П'ятачок. Майор, Відлацький, Сергій Марченко. В один дотик грає Ігор Задворний. Чудова комбінація. Чудово грає Ігор Задворний, Ігор Пасків. Анатолій Яковлєв в один дотик з м'ячем Марченко, Майор. Едуард Дейна відбирає в нього м'яч. Ігор Задворний з м'ячем. Удар і м'яч в сітки воріт. Вкотре вже Ігор Задворний заставляє розпочинати з центру поля команду «П'ятачок». Чудово грає Ігор Задворний. 5-2 на користь команди «Центр». Анатолій Відлацький. Микола Майор. Удар мимо воріт. Так, команда «П'ятачок». Вибачте, «Центр» не поспішає. З м'ячем Сергій Марченко. Удар! Чудовий удар Сергія Марченка. І знову ледь м'яч не потрапив у ворота Олега Мацеплюка. Сергій Марченко чудово побачив. Олег Мацеплюк трішечки вийшов вперед і перекидав м'яч через нього, але Олег Мацеплюк дістав м'яч і вивів його за межі поля. Анатолій Яковлєв контролює м'яч, в нього відбирає його Порушення правил прямою ногою зіграв Ігор Задворний, біля м'яча Анатолій Яковлєв. Микола Майор біля м'яча. Кутовий удар. Кутовий удар. Удар! М'яч попадає в крестовину воріт. Чудовий удар був по воротах Олега Мацеплюка. 5-2. Рахунок не міняється. 5-2. 6-2, я вибачаюсь, мені глядачі підказують, тут уже рахунок 6-2. Представник команди «Центр» Володимир Костецький. Віталій Андрущук, Анатолій Відлацький, Андрущук. Анатолій Яковлєв відбиває м'яч, проходить з ним по краю, віддає... Ні. Ігор Задворний, передача, і Олександр Гурний прочитав цю комбінацію, забрав м'яч. Анатолій Відлацький і забирає м'яч в руки Олег Мацеплюк, вводить на Анатолія Яковлєва, який один біля воріт команди «П'ятачок», але не зумів розпорядитись, як належить, з м'ячем. Чудовий удар по воротах був Ігор Дола, Анатолій Яковлєв, Едуард Дейна, удар мимо воріт. Відлацький, Майор, Андрущук відбиває в підкаті Ігор Дола м'яч, покидає межі майданчика, аут вводять футболісти команди «П'ятачок». Віталій Андрущук на Миколу Майора, але Ігор Задворний вибиває м'яч. Анатолій Відлацький. І Ігор Дола відіграв м'яч назад. Мацеплюк на Анатолія Яковлєва, але там порушення правил з боку Ігоря Доли. Небезпечно грав. Пряма нога. Штрафний удар пробивають футболісти «П'ятачка» з м'ячом. Майор, удар вище воріт. Так. Ігор Задворний, Ігор Пасків на Анатолія Яковлєва. Віталій Андрущук. Порушення правил з боку команди «Центр». Ігор Задворний порушує правила проти Миколи Майора. Підіймається Микола Майор, мужній спортсмен, біля м'яча Віталій Андрущук.
Розбігається. Б'є. Небезпечний момент. І суддя показує від воріт. Не спішать футболісти команди «Центр». Вони перемагають з рахунком 6-2. І вже, я думаю, що зустріч все-таки «Центр» доведе до кінця. Дуже великий рахунок, і вони заслужено перемагають в цій зустрічі. Анатолій Відлацький, в нього забирає м'яч Ігор Пасків і випускає м'яч за межі поля. Що суддя показує? Суддя показує від... Ні, суддя показує кутовий, на кутовий. Ігор Задворний біля м'яча. Дивиться, кому його віддати. Б'є в Анатолія Відлацького, рикошет, і від Ігоря Задворного м'яч виходить за межі поля. Сергій Марченко. Ігор Дола вибиває м'яч за межі поля, кутовий. Біля м'яча Сергій Марченко. Ігор Дола відбирає м'яч. Анатолій Яковлєв, Анатолій Відлацький відіграє м'яч назад воротареві, вкидає Масиплюк, Гурний Олександр на майора. Майор з Сергієм Марченком. Ігор Пасків чудово обігрує. Чудово грав Ігор Пасків, але, на жаль, не закінчилася комбінація взяттям воріт. Ой-ой-ой, яка красива комбінація, яка красива! Це два досвідчених футболіста. Ігор Задворний і Ігор Пасків, які забили цей гол красень. 7-2. От такий великий рахунок. Багато, дуже багато було різних розмов біля цієї зустрічі. Хто переможе, ніхто не міг сказати, але більш сильніша команда перемогла сьогодні. Команда Ігоря Задворного. Дуже хороша команда, красиво грає. І ось знову Ігор. Удар! І от навіть такий момент був. Анатолій Яковлєв не зумів забити м'яч практично в пусті, в порожні ворота, не зумів відправити м'яч в сітку, але Олег Мацеплюк кидає м'яч на Едуарда Дейно. Дейна обводить Анатолія Відлацького. З м'ячем Сергій Марченко на Віталія Андрощука, але Анатолій Яковлєв відбиває м'яч під ніг, відігрує назад воротареві.
Мацеплюк кидає на Едуарда Дейну, м'яч забирає Анатолій Відлацький, контролює його на Віталія Андрощука. Віталій Андрощук з м'ячем відігрує назад воротареві Олександр Гурний. І звучить фінальний свисток зустрічі. Рахунок 7-2 на користь команди «Центр». Ми вітаємо з заслуженою перемогою, з красивою перемогою команду «Центр», Ігоря Задворного, Ігоря Пасківа, Едуарда Дейну, Ігоря Долу. Красива перемога. 7-2. І, напевно, ця команда, ну, до кінця ще дві зустрічі стане, вірніше, одна зустріч стане чемпіоном комерційного турніру. На цьому ми будемо закінчувати свій репортаж. Вів репортаж Анатолій Литвиненко. До побачення, на все добре, до нових зустрічей в ефірі.